Поки Тимофійчик в школі, хочу швиденько пересадити нашу драцену запашну у більший горщик, бо в тому тісному вона вже понад 10 днів. Їй тісно, їй важко, вона проходить важко адаптацію, як то кажуть. Спочатку почали листочки жовтіти, потім чорніти, а потім взагалі опадати, так що терміново потрібно пересадити та підживити. Для цього, як бачите, я все купила. Взяла такий горщик. Планувала купляти білий, але згадала, що у нас стіл білий, стільці білі, і вирішила взяти чорний. Також купила таку ґрунтову суміш спеціально для тропічних квітів. Ось цей бренд в Америці дуже популярний. Взяла аж 3 упаковки. Також взяла ґрунт для звичайних квітів і для городини, бо ми з Тимком будемо садити в тих маленьких горщиках соняшник і кріп. Він хотів ще моркву купити таку кольорову і огірки, але я то прекрасно розумію, що воно не виросте в тих горщиках на підвіконнику. Тож погодилася купити кріп, може щось з того буде, і такі декоративні різнокольорові соняшники. Бо він саджав соняшник в горщик в школі, він мав вирощувати його протягом літа, але не довіз, зламав. Дуже розчулився, розплакався. Я запропонувала йому купити нове насіння соняшникове, горщики і виростити все спочатку. От. Купила таку підживу для тропічних квітів. Її потрібно розводити з водою і поливати раз на тиждень. Також купила поливайку і таку підставку під той чорний горщик. І керамзитову гальку.
Це на дно для дренажу. Гадаю, що той горщик разом із торшером і рамками буде дуже гарно переплітатися, виглядати гарно. Рамки, як бачите, я ще не довела до ладу, до порядку. Можливо, сьогодні і ними займуся, буду бачити. Ось, запалила собі свічку, зробила каву, включила собі домогосподарок. Так що зараз буду займатися <laughs> садівництвом. А тепер подивіться, як виглядає наша драцена запашна в новому горщику. Як на мене, вийшло дуже гарно. Дуже гарне перевтілення. А як вам? Єдине, що потрібно ще зробити, так це поїхати в Home Depot і докупити мішечок землі. Тому що я землю з попереднього горщика не стала сюди перекидати, бо вона погано пахла і в ній мешкало дуже багато черв'яків і мурах, і вона вся в плісняві була. Забагато підливала, напевно, цей вазонок в костку. Бо я так помірно підливала, не багато, як на мене. Ось. Не знаю, чи це було правильним рішенням викинути землю, чи ні, але, як то кажуть, назад уже не повернеш. Що зроблено, те зроблено. Зараз швиденько ще пообідаю і хочу зробити лад з тими рамками. А, і потрібно підлити вазонок новою підживою, підживити. Але спершу я підживлюся, потім вазонок. І листочки потрібно протерти. Так, ця дитина знову зі школи прийшла в подертих штанах. Мене тішить те, що це останній тиждень в школі. Ні, ще наступного тижня 3 дні буде в школі. Що це таке, Тимофій? Що зі штанами? Як ти так рвеш штани? Ти їздиш по підлозі? Так, молодець. Вийшли щойно з Trader Joe і дивіться, що той агроном сьогодні знову купив. Покажи. Вазонок і горшок у вигляді фотоапарату. Будемо тримати в тебе в кімнаті на підвіконнику, так? Ось такий вазоночок, він же встиг перевернути. Земля на шортах, на футболці, на руці. І так тримає, як фотоапарат. Він знімає влог, мене знімає. Ти щасливий? Ну, все тільки для того, щоб ти був щасливий. Покладам в тебе в кімнаті, так, на підвіконнику. Будеш підливати.
Я сам.
Та, ти сам. Ми купимо потім ще вазоночки, не хвилюйся, він хотів ще там якийсь. Ну, не все одразу, добре? Подивимося, чи йому підійде той підвіконник, чи не забагато сонця, бо в нас сонячна сторона всюди. От ні, Тимофійчик, тримай рівненько. Все, їдемо додому, закупку покажу вже вдома.
Я притихла, бо, чуєте, там за вікном співає пташка. Ох, як гарно тьохкає. Я швиденько все порозкладала, що ми купили сьогодні в Trader Joe. І зараз в такому ж темпі швиденько зроблю відеоогляд закупки. Вона невелика, купляла тільки те, що закінчилося. А закінчилися в нас ось такі напівфабрикати. Ми їх полюбляємо і частенько купляємо в Trader Joe. Я не завжди знімаю, але цього разу вирішила так швиденько зняти і показати. Беремо завжди таку картоплю. У нас її полюбляє наш татко. Це така картопля по-селянськи із цибулею, стручковою квасолею та іншими овочами. Дуже смачна. Ми раніше брали іншу, але з грибами, але цього разу її не було, тож взяла тільки таку. А ми з Тимком полюбляємо ось такі гоблики, як він називає, із горгонзолою. Такий соус вершковий, можна сказати. І взяла ще ось такі грибні равіолі. Вони дуже рідко бувають в наявності. Побачила і вирішила взяти також дві упаковки. Також докупила фрукти, банани дитині, виноград зелений і синій, асорті таке, упаковку жовтого ківі. Ось, нехай дитина їсть, і я полюбляю. І малину він любить. Ага, забула купити лохину, але, здається, ще трішки є в холодильнику. І полуниця є. Orange juice, апельсиновий сік, бананові чіпси, каву взяла собі таку звичайну. Я її полюбляю, навіть в Україну таку здебільшого відправляю. Банку майонезу органік, кетчупу, купляємо тільки такі. Взяла дитині морозиво, він любить таке ультра чоколад, шоколадне. От, і таке він полюбляє на кокосовому молоці воно. Там в куточку вазонок Тимка, його треба буде одразу пересадити, бо місця в ньому обмаль. Я якраз землю купила, тож займемось цим, але вже завтра. Далі у нас булки для хот-догів. Зазвичай купляю бріош, але бріош не було, взяла звичайні. І взяла вперше ось такі вафлі. Бріош, вафлі 6 штук. Тимко просив, тож взяла. В школу взяла ось такі питні йогурти в стіках. Ну, школа там вже закінчується, в принципі, але він, звісно, їх доп'є і вдома. І ось така закупка обійшлася, бачите, скільки? В $90. Якщо подивитися, то, здається, нічого такого не купила.
В Тимофійчика через декілька днів випускний в школі, і вчителька щойно скинула повідомлення, що потрібно докупити декор. Я вибрала салфетки, бо згадала, що бачила в Алді, і ще дещо замовила на Amazon. Окрім салфеток, ми купили йому ще ось такі Aqua Shoes, якраз його розмір $5. Ну, і Тимофійчик попросив Kinder Joy і Kinder Bueno, і взяла Pepsi. Все, пора накивати п'ятами і їхати додому, бо насувається темна хмара. І дощик такий вже накрапає. Чекаю на Тимофійчика зі школи. Ось, до речі, вже приїхав автобус зі старшої школи. І хочу розпакувати посилки. У мене є трішки часу. Це посилки з iHerb. Отримала дві штуки. В першій посилці зубна паста від Crest для сина. Регулярно купляю цю пасту, вона гарно вичищає зубки, подобається. Також продається в Walmart, в Target, але мені вигідніше замовляти на iHerb. Далі у нас фокус білий кунжут від Simply Organic. Люблю цей бренд. Ці спеції купляла ще будучи в Україні. І тепер тут купляю. У нас вдома є чорний кунжут. Вирішила замовити ще біленький, додаю до салатів. Можна і до випічки, але я наразі нічого не випікаю. Далі. Сонцезахисний крем. Це оновлена формула. Мені попередня дуже подобалась, точніше крем дуже подобався. Надіюсь, цей також підійде. На літо це повинно бути в кожної дівчини. Це у нас BB крем від Міша. Купляю вже декілька років, він мені подобається, підходить номер 23. Також має SPF захист. Посилка номер 2. Тут також доглядова косметика. Ось тонік, із-за якого я робила друге замовлення. Також корейський. Мені дуже сподобалась вмивалка від цього бренду, яку я замовляла на Amazon, бо на iHerb вона відсутня. Але коли мені прийшло сповіщення, що появився тонік, я одразу зробила замовлення на нього. І також в той же день появився ось цей серум. У мене вже є із зеленим чаєм. Дуже мені подобається той серум, сироватка. І вирішила взяти із прополісом. Далі улюблений лосьйон для тіла. Люблю і гель для душу, і мило. І закінчився лосьйон, вирішила взяти лосьйон. Аромат неймовірний. Не потрібен ніякий парфум. Далі гель для вмивання ранковий. До цього гелю я повертаюся, мабуть, уже в п'яте. Купляю його декілька років. Дуже гарно очищає шкіру, підтримує pH.
Ідеальна вмивалка, але тільки на ранок. На вечір я використовую вмивалку від цього бренду. Я буду вдома і покажу вам вмивалку. Ось такі покупочки, таке замовлення. Вклала Тимофійчика спати, включила собі серіал «Відчайдушних домогосподарок», запалила свічку, уже сідала на диван і почула, що під дверима хтось метушиться. Вийшла і побачила там багато посилок, і серед них була найдорогоцінніша із насінням соняшниковим. Я вчора сиділа, так їсти хотіла перед сном. Ледве себе <laughs> стримала на тому ліжку і згадала про соняшникове насіння. Воно мені втамовувало голод зазвичай в Україні. Тут його не так легко купити, не всюди воно продається, але на Amazon можна все знайти. Тож я замовила <laughs> таку велику упаковку, воно там поштучно не продається, звісно. Це вже солене, смажене, велике насіння, ну не таке, як у нас чорне, воно якесь таке смугасте. Зараз відкрию упаковку, закину ноги вперше за день на диван. Подивлюся хоча б одну серію і піду спати, бо завтра зранку о 6 вставати. Ось так я проводжу свій вечір. Відправила Тимофійчика до школи і хочу швиденько поприбирати в його кімнаті, поміняти постільну білизну, перебрати оті книги, розмальовки на столі, також канцтовари в наметі, там суцільний безпорядок. Також хочу перебрати іграшки в тих ящиках і в цих ящиках від Лего в тій корзині, котрі краще відправлю в Україну, а котрі вже потріскані, поламані, я викину. Переберу ще раз одяг, хоча нещодавно перебирала і велику кількість відправила своєму похреснику та його братику, але є декілька футболок та штанів, шортів, які вже малі, також полетять, точніше попливуть в Україну. Настільні ігри також в Україну. Лего поки що чіпати не буду. Ті треки від Hot Wheels в Україну відправимо. Книги деякі дитячі на англійській мові, українській ні, ми залишимо. Це лего чіпати не можна, він складає. Також бусинки, намиста. Ті корзинки переберу, перерию, зайве викину. Ці відра треба викинути, вони займають багато місця і вони дешеві, коли треба буде, я куплю нові. Там і пасхальні, і хеллоуінські, і пляжні. То треба викидати однозначно.
Протру полиці, вікно, стіл. Треба попилисосити. Було 6 коробок, залишилося 3. Залишила тільки машинки на пультах, м'ячі, різноманітні дрони, військову техніку, рації і дрібненькі машинки, модельки від Hot Wheels, Тимко ними грається. В крайньому правому ящику залізнична дорога від Ікея дерев'яна і кубики дерев'яні, якими Тимко грається. Посортувала Лего і настільні ігри запакувала в коробку, відправимо в Україну. Тут запасні ланчбокси, рюкзак і залишила тільки досліди в коробці. Хочу вам показати ще, яка велика кількість Тимофійчика прописів. Внизу на англійській мові, там воркбуки, а зверху українські. Нам весь час їх присилають, передають. Це його бабуся Роза передала. І дивіться, це все прописи. Ось, дивіться. Я весь час одну штуку кладу на стіл, і ми кожного вечора, точніше Тимофійчик, пише. Як тільки закінчує зошит, ми викидаємо і витягуємо новий. Але ми не встигаємо їх використати, як приходять нові. Так що, рідні, дорогенькі, не присилайте нам більше прописи. Не треба. І так, в цих 4 сміттєвих пакетах іграшки, які я зараз викину, а в тій великій коробці іграшки, які я, мабуть, наступного тижня відправлю в Україну своїй кумі для свого похресника і його братика. Ось така у мене капітальна чистка сьогодні була. Аж легше дихати стало. У мене є ще час до приїзду Тимка зі школи. Якраз додивлюся відео, поп'ю каву і поїду по Тимка. Головний прийшов зі школи, провіряє роботу, приймає. Бачиш, як я поскладала? І в шухляді, і на столі. Подивися в шафі. В шафі подивись, як гарно. Good or no? Так? Він сьогодні в футболці Супермена, тому що в них день супергероїв. І в наметі прибрала. Там шкатулка з твоїми Та, секретами, скарбами.
Secret.
Я там її поклала, гарненько також повитирала. Гарно, Тимко?
Так.
Домой інтерсікет.
Ось тут. Ось. В цих шкатулках, корзинках. Тимофійчик мене покликав, щоб я прийшла подивитися, якого він соняшника намалював. Написав: "Мама, привіт". Ось там зернятко намалював, коріннячко і як соняшник виростає із зернятка. Бо сьогодні вони в школі вивчали сад, і він приніс ось таку книжечку, де вони клеїли зернятка і писали, що це є кукурудзяне зерно. Далі брокколі, гарбуз. Ага, це салат. Ти молодець. Дуже любить малювати. Ти хочеш показати? Ну, поклади на ліжечко. А, добре, можеш так тримати. Дуже гарно, ти молодець. Отримала ще одну посилку з iHerb. Замовила хлорофіл, це для чоловіка. Собі взяла колаген із вітаміном С і гіалуроновою кислотою. Вітамін С для того, щоб колаген краще засвоювався. Помітила, що кості скриплять, суглоби болять. Вирішила пропити. Для сина взяла сонцезахисний крем, купляю від самого народження. Він народився 19 травня, а в червні я його вже мазюкала таким кремом. Дуже подобається. І взяла олійку для масажу обличчя, для гуаша. Не знаю, що це за олійка, взяла вперше. Дуже гарні відгуки на цей бренд, на всі олійки від цього бренду. Не дуже мені подобається, що олійка в пластиковій баночці. Це вперше я так купила. Їхала з Тимофійчиком в доларовий. Треба було купити сміттєві пакети. І крім сміттєвих пакетів, як бачите, я привезла ще цілу торбину барахла різноманітного, але такого необхідного. Взяла сміттєві пакети, такі маленькі у ванні з запахом. Люблю ці пакети. Тимофійчик вибрав собі скотч, він вічно щось там клеїть, йому потрібно. Зберігаємо в нього в столі шухляду. Такі фольговані пательні, дві штуки і дві кришки. Я в таких пательнях ношу своїм колегам на роботу деруни і налисники. Вони дуже люблять. Ну і куди без цієї локшини, мівіни швидкого приготування. Я люблю таке іноді поїсти, похлептати.
Ось такі стікери взяла, альпака, мені сподобались. Я вічно щось там записую в себе в планері. Взяла ще ось такі блокноти, записники. В такому я записую список покупок, продуктів зазвичай. А цей кріпиться на магнітик на холодильник. Разом з ручкою сподобався. Тимофійчик вибрав собі ось такі желейні цукерки, мікс, одноразові стаканчики, таке потрібно мати вдома. Тимофійчик вибрав собі таку акулу, пшикалку, це для купання, і ось це для купання. Часто йому купляю такі іграшки і викидаю, тому що воно плісніє, я не хочу, щоб воно накопичувалося у ванні. І для педикюру взяла таку пилку і для малювання альбом звичайний з білими аркушами та ось такий воркбук. Це, так би мовити, для підготовки в перший клас. І там ще щось. І там ще щось є. Ага, і взяла ще ось такі лаки, бордовий та червоний для педикюру. І все. Це все обійшлося мені в 23 долари.